Усім привіт-привіт! Я в магазині Єва. Хочу показати вам актуальні ціни і акції. Гелі для душу парфумовані від фірми Moxam, об'єм триста дев'яносто п'ять мілілітрів, чотири аромати, чотири кольори, ціна сімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Гель-крем для душу від Greenway, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна шістдесят сім гривень дев'яносто копійок. Є три аромати: мигдальне молочко з маслом макадамії, олива та алої, чорничний йогурт та мед. Гель для душу від фірми Moxam об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто, три аромати на вибір. Гелі для душу від фірми Фа. Ціна сто двадцять дев'ять гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. Три аромати на вибір: мигдальне молочко, рожевий жасмін та кокосове молочко. Гель для душу від Johnson's Vita Rich, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна сто сорок дев'ять гривень. З йогуртом, кокосом та екстрактом персика. Гель для душу від Johnson's з маслом мигдаля та ши об'ємом чотириста мілілітрів, ціна вісімдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Гелі для душу від фірми Фа об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів, чотири аромати на вибір, ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Гелі для душу від фірми Elensi Like Juice, об'єм триста дев'яносто мілілітрів, ціна сорок одна гривня дев'яносто копійок. чотири аромати на вибір: гранат, лайм, карамболь та лічі. Крем-гель для душу від фірми Moxam зі зручним дозатором, об'єм п'ятсот двадцять мілілітрів, ціна шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Три аромати на вибір: малинове парфе, кокосове суфле або тропічне смузі. Гель має кремову текстуру. Гель для душу від Greenway Superfood, об'єм чотириста мілілітрів, ціна тридцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійок.
Гель для душу від фірми Dove, глибоке живлення та зволоження. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна сімдесят дев'ять гривень шістдесят копійок. Dove об'ємом двісті двадцять п'ять мілілітрів, сяєння шкіри, ціна сімдесят дев'ять шістдесят. Ось такий Dove об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна шістдесят три гривні дев'яносто копійок. Ще декілька варіантів ароматів, ціна сімдесят дев'ять шістдесят. Із авокадо об'єм двісті двадцять п'ять мілілітрів, всі інші об'ємом двісті п'ятдесят. Гель для душу від фірми Palmolive Gourmet Spa, ціна шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Також є Gourmet Spa із ароматом кокосового молочка, теж ціна шістдесят п'ять дев'яносто. тридцять дві гривні п'ятдесят копійок коштує сіль морська від фірми Ютера, вага сімсот грам. Кавовий скраб від Ютера, вага двісті грам, ціна сто п'ятнадцять гривень. Щітка масажна для тіла дев'яносто сім гривень дев'яносто копійок. дев'яносто одну гривню і дев'яносто копійок коштує щітка масажна із довгою ручкою двохстороння. шістдесят п'ять гривень і дев'яносто копійок коштує губка лазнева від фірми Літо із довгою пластиковою ручкою. Мило рідке Energy Off об'ємом чотириста шістдесят мілілітрів, два аромати, полуниця або диня, ціна тридцять три гривні сімдесят копійок. Рідке мило від Greenway із дозатором, лайм і вербена, ціна тридцять шість гривень. Із манго та гранатою ціна тридцять п'ять гривень. Крем-мило рідке від Greenway, ваніль та масло макадамії або молочні протеїни та бавовна об'ємом п'ятсот мілілітрів, ціна тридцять гривень. Мило туалетне від Greenway, об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна тридцять вісім гривень, три аромати на вибір. Є кокосове, є тропічні фрукти, манго та лічі. І останнє це мигдаль і молочні протеїни.
Мило рідке від фірми Полісся з рослинними екстрактами п'ятсот мілілітрів вісімнадцять гривень. сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок коштує мило рідке від Бархатні ручки Дойпак, інтенсивне живлення або зволоження та пом'якшення. чотириста шістдесят мілілітрів об'єм. Рідке мило від Palmolive, об'єм триста мілілітрів, ціна сімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Також є із оливковою олією. Мило рідке від Greenway об'ємом чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ось таке коштує двадцять п'ять гривень. Банановий бум коштує двадцять дві гривні, теж чотириста п'ятдесят мілілітрів. Крем-мило манго і кокосове молочко об'ємом чотириста п'ятдесят мілілітрів, ціна двадцять п'ять гривень. двадцять сім гривень коштує антибактеріальне мило від Greenway. Крем-мило з оливковою олією та ніжним кремовою текстурою об'ємом чотириста п'ятдесят мілілітрів, ціна тридцять одна гривня. Також тридцять одну гривню коштує мило рідке від Greenway із ароматом грейпфрута або кавуна, об'єм чотириста шістдесят мілілітрів. п'ятдесят шість гривень і дев'яносто копійок коштує тверде мило від фірми Фа, три кусочки вагою сто грам кожне. Є квітковий аромат або кокосовий. Мило тверде від Rubis вагою сімдесят п'ять грам, є різні аромати, ціна тринадцять гривень. Від цієї ж фірми мило вагою шістдесят грам, ціна одинадцять гривень двадцять копійок. Grand Charm мило, ціна дев'ять гривень п'ятдесят копійок, аромат лимон, вага сімдесят грам. Також є великі кусочки мила від Grand Charm, ціна дев'ятнадцять гривень, вага одного кусочка сто двадцять п'ять грам, два аромати на вибір, полуниця або цитрус. Губка банна від Фрекен Бок, ціна двадцять вісім гривень.
Також є ціною тридцять п'ять шістдесят більших розмірів. Дякую за перегляд!